Нецензурна лайка у школі. Вчителі звернули увагу на масове використання дітьми лихослів'я в колективі. Один з випадків відбувся на спортивному майданчику ліцею. Ненормативна лексика саме на території школи спонукнула пані Аллу звернути увагу на цю проблему.
У нас в дворі школи є невеличкий стадіон. І от це таке місце, де йдеш з роботи вже втомлений, пізно ввечері, і замість того, щоб спокійно пройти собі додому, <laughs> відпочити, часто доводиться зупинятись, робити зауваження, і от там уже можна почути дуже різні варіації на тему «А нащо ви нам взагалі про це говорите?».
Серед різних вікових груп педагоги застосовують окремі позакласні виховні заходи, адже статистика використання лайки починається з першого класу, кажуть в ліцеї номер чотири.
Чесно кажучи, ми стикаємося з цією проблемою, мені щось здається, від першого класу і до останнього. Я щасливий, що у нас нема такого серед колег. <laughs> Ось. Але це дуже серйозне питання, і мені щось здається, що в державі, коли деякі навіть державні мужі, артисти, політики дозволяють собі, журналісти, коли ведуть телепередачі, дозволяють собі таке опускання, наприклад, то це дуже небезпечне явище, яке ніби, можливо, хочуть списати на війну. Ось, а, а це приведе до того, що нам просто після буде набагато більше роботи.
Боротись з нецензурною лайкою педагоги пропонують усюди. Окрім школи, до процесу мають долучитись сім'я та доросле оточення дітей. Адже лихослів'я було і залишається правопорушенням. У поліції також нагадують, що батьки несуть адміністративну відповідальність за словниковий запас своїх дітей.
По-перше, це є адміністративне правопорушення і це не обов'язково з боку може бути неповнолітніх, це з боку будь-якого, будь-якого громадянина, будь-якої особи. Якщо е, ми кажемо про нецензурну брань, нецензурну лексику, то це є адміністративне порушення, яке кваліфікується статтею сто сімдесят третьою Кодексу України про адміністративне, про адміністративні правопорушення. Воно звучить як дрібне хуліганство, і тому ненормативна лексика, нецензурна брань підпадає як один із елементів дрібного хуліганства є. Що стосується роботи в цьому напрямку, то робота ювенальними, співробітниками ювенальної превенції і дільничними офіцерами поліції на своїх територіях закріплених, так, вона проводиться завжди. І завжди проводиться і профілактична робота з неповнолітніми, з учнями шкіл.
Розширені коментарі поліції та педагогів з теми дивіться у програмі «Об'єктив».